Слава Ісусу Христу! І сьогодні нам пастора показали, що таке Слово Боже. Воно було з самого початку, і весь світ створений Словом Божим. І коли Ной був при колапсі ось цьому, коли все був потоп, Бог дав йому откровення. І Ной зберіг це слово, він збудував ковчега, він зберіг це откровення. І що я маю робити? Я маю зберігати Слово Боже. Я не маю берегти в собі страх, якесь униння там, чи якісь там діагнози, а я маю жити і вірити в це Слово Боже. Бо показано, що якби Ной мав би, і на свою, мав би свою думку, або Авраам, який був старий уже, він не казав Богові, що я ж такий старий, а він прийняв це слово з вірою, і тому розуміє для себе, що е, має приймати Слово Боже з вірою, вірити в це слово і приймати, тому що весь світ побудований словом. Тому Ісус і казав, що все минеться, але не минуться слова мої, тому що Слово Боже – це і є безсмертя, це є теологія.